Друзі, і ви так, а ви особливо, ви нікуди не йдіть вже. Шановне товариство, розпочинається знову в цій залі нашій презентація нового проєкту, презентація нової виставки. А це ще одна сторінка історії сучасного українського мистецтва. Це ще нагода поговорити, поміркувати, подумати, подивитись, як наш сучасник заглиблюється в нашу сучасність, в теми, які надзвичайно актуальні, як він їх відображає. Словом, сьогоднішня тема – це оп-арт український, так його назвемо. Але, ви знаєте, який би термін не вжити до цієї виставки, все ж таки це не буде сповна. За кожним об'єктом і за кожним твором щемлять почуття. Незважаючи на таку доволі прагматичну стилістику і виражальну мову, щемлять почуття, ставить художник запитання, спонукає до роздумів, спонукає до висновків. Чого взяти тільки лишень отой потяг, який мчиться хто зна куди, і на ньому написане сакраментальне шекспірівське «бути чи не бути». Бути чи не бути, куди мчиться той поїзд? Це нам розкаже сьогодні наш автор, наш гість. Але я тримаю інтригу, я спочатку передаю слово пані Лесі. Але ж все ж таки вітаємо мистецтво, вітаємо нову виставку, вітаємо нашого гостя. І пані Леся все розкаже про нього. Все-все.
Хочемо, вітаю всіх наших гостей сьогодні. Хочемо представити вам заслуженого художника України Григорій Лоїк, тернополянин. Живе, працює в Тернополі, живописець, графік, головний художник Тернопільського академічного державного обласного українського муздраматичного театру. Я вчила цю назву довго. Імені Тараса Григоровича Шевченка, так само, як у нас Тараса Григоровича Шевченка. Художник-постановник близько 100 вистав, як в Тернопільському муздрамтеатрі, так і на всіх теренах України. Тобто художник, який поєднує вербальне і невербальне, тобто і живопис, графіку, і театр. Це надзвичайно таке специфічне поєднання, і я думаю, що ми знаємо такого Лисика, так? І, можливо, Ви якось в його команді, тому що ми фанати того і ми вам бажаємо таких ж здобутків і всього.
Ну, напевно.
Закінчив Львівську національну академію мистецтв, тоді то називалося інститут, Державний інститут декоративно-прикладного мистецтва, тепер Національна академія мистецтв.
Декоративно-прикладного.
І виставки відбувалися як в Україні, по всіх теренах України, то Львів, Луцьк, Рівне, Чернівці, Боже, можу щось забути, Хмельницький. І так само була і Польща, і Австрія. Роботи знаходяться в колекціях як в Україні, та й за кордоном, в музеях, галереях і в приватних колекціях. І ми надіємося, що і в нашій колекції все буде добре. І сам проєкт називається «Майдан. Війна. Маре». Сам проєкт присвячений саме переживанню митця того болю, який переживає вся країна, цій пам'яті, яку ми не можемо забути. Таке враження, ну інколи ми кажемо, ну скільки можна творити про війну і це робити. Але саме про це кричить душа митця, що про це забувати не можна, саме це хоче зберегти людина, яка проживала всі ці моменти. Проєкт присвячений дружині Марії, можливо, митець поділиться трішки з цим, і вони так лагідно називали Маре, тому Маре, щоб зрозуміли, що це Марія, це ім'я. І проєкт присвячений саме цьому, що все одно сила духу, добро, воно переможе це істинне зло, яке ми змушені тут терпіти. Ну, всіх вітаю з відкриттям проєкту і митця, звичайно, вітаю. Щиро дякую.
Отже, друзі, ну таке, як це гарно, що ви аплодуєте, що ви заохочуєте нас до праці і до розмови. Ви знаєте, оце відвічне. Я останнім часом дуже часто чую думки різні. Чи варто сьогодні писати війну? Чи може її писати пізніше? Різні думки точаться. З одного боку, стилістичні якісь експерименти, якась адекватна виражальна мова, можливо, вона буде знайдена з часом, якісь образи. Але те, що твориться сьогодні, це вже є артефакт. Ну, так як от в ту Другу світову, те, що творилося тоді, це вже є артефакт, це твір, який пережив, який В цей час, незважаючи ні на що. І ціна цих творів, от, власне, і оцінка їхня, і підхід до них повинен бути із саме цього критерія. Саме в цих творах, ну, щемливе щось таке сокровенне. Що буде потім, ми побачимо. Можливо, ця тема перетвориться в салонну, так як герої Другої світової війни, в салонну тему, в потік такий образів, вимушений і конвеєр. Побачимо. Але наразі ми оглядаємо ось цей формат і цю виставку, і вітаємо цього художника, і він нам розповість про задум, про проект і як воно писати війну під час війни.
Дякую. Я в першу чергу хочу вам сказати, що я цю виставку почав і хочу її присвятити своїй пам'яті своєї дружини. Дякую в першу чергу.
Розділяємо з вами цю тривогу.
Ну, це такі, знаєте, це справді така перлинка, яку важко знайти. Дякую от дочці Лесі. Лесі, я тобі дякую.
Приємно, що тут група підтримки.
Ну, якщо там десь є, бачите, каталог, це її майже праця. Це творчо вона організувала це майже вона, Настя допомогла.
Дякуємо, дякуємо, Лесю.
Я дякую, що є справді такий новітній проєкт в Україні, як музей Корсаків. Я дякую родині, Лесі, Віктору, що вони це в такий час, то не то, що тут почалася війна, чи був перед тим ковід. Просто в тяжкий час для нашої держави, бо ми ще до тих пір не можемо стати державою такою, якою хотілося б всім нам десь в пам'яті мати, яку наші предки за щось воювали 300 років назад, 100 років назад, зараз. От вся пам'ять про всіх героїв, які зараз воюють. Це, знаєте, кожен день. Це трагедія кожного, я думаю, що, знаєте, як в 9 годині є поминальна така хвилина, то це не встаю, хрещуся, молюся. Я так, це є моє. Ну, що ж, от, дівчата, от, Катерина, Настя, Іван і Михайло, я їм.
Це справді.
Це, знаєте, таке людей, я би вам дуже, їх треба цінити, бо таких, ну, мало в таких закладах є таких відданих своїй справі людей, чесно вам скажу.
Нас інші не затримують.
Слава Богу, що вони такі є. Працьовиті до кістя. Ну, що ще можу сказати?
А ще треба сказати про вашу відданість мистецтву, про конкретні речі, ми вас не відпустимо.
Ні, дивіться, я за виставку мені дуже важко говорити, знаєте, за чого? Тому що я її для того творив, щоб я для неї не говорив. Дивіться, якщо буде когось якісь будуть запитання, чи персональні, то там двоє-троє підійдуть, якась група за якусь от, конкретну там тему або роботу, я можу. А знаєте, а розказати мені зараз за кожну, як я її творив, важко.
Ні, за кожну ні. За всі загалом. А в мене вже є перше запитання от про цей потяг. Він для мене дуже загадковий. Бути чи не бути?
Я вам можу навіть розказати, знаєте, прикол з тим потягом.
Запитує Гамлет.
То, що я собі поставив на п'єдестал потяг, який виїхав із Совєтського Союзу, і ще до стовба України він не доїхав, то просто стоїть на тому постаменті.
Так.
Сходи є до нього. І такого відтінку, якщо собі хочете. Ну і там написані, кажете, слова. Я просто такий прикол такий було. Я вчив в школі, може того зараз мені Леся буде і сваритися, але такі німецьку. І я собі так, ну я знаю, там тобі одну, тобі, як воно звучить і не більше. Ну, а українською там чи ні. Я собі беру в інтернеті написано тобі, одно тобі. І воно мені так дає, так як я кажу. Я так собі написав. Тут приїжджає до мене колега, такий, хто може навіть знає, такий Василь Махно. Поет, такий,
Знаю, дуже добре знаю.
це мій друг, мій дуже добрий колега.
Прекрасний поет.
Приїхав, ми так теж в майстерні сіли, а воно якраз так висіло. Він каже, а що тут написано? Каже, тобі, одно тобі. Він воно так не пишеться англійською. А я?
А ви придумали свій
Ні, я собі просто, знаєте, набрав слова такі, як воно пишеться тільки англійською, ну, не то латиною, і все. Він каже, він на листочку написав. Каже, ні, Василь, не так, Василь, як я. Потім Василь пішов, він сів, совість, написав так англійською, як воно має бути. І тобі цей Шекспір сказав за театр, але воно є так у житті. І в дійсності наш народ зараз має той такий вибір, або бути нам народом, не тим таким, яким ми собі може десь там справжнім народом, козацьким, стійким. Ми зараз такий важкий час, що такого, певно, не мало жодне покоління.
витривалий.
Нам здається, що ми собі зараз стали і виставку маємо, хтось зараз стоїть і воює, і стріляє в нього, Дай Боже, щоб ніхто в цю хвилину не загинув. Дай Боже, і рани не хоча б от на цей час, коли ми виставку маємо, хоча б так Боже так і зберегла. Все, дуже добре.
Скажіть, а ось я дивлюся, деякі твори написані, це, напевно, на дошках з набоїв, чи що це якісь такі предмети?
Ні, я, знаєте, дошка, ні, дошка набоїв, це вже є трошки, воно перейшло в нішевод, воно трошки в салоні, стає на тих, на книжку.
Ви прикладник, ви вмієте бачити речі. А це вже зовсім не салонна дошка, а що це?
Ні, дивіться, це от я навіть, вони ще, так сказати, я не можу сказати, що вони писані, вони створені тоді ще, коли була тільки анексія Криму. До того навіть зелений чоловік, теж можна сказати, мав таку, ну, легенду. У мене мама переселена з Польщі, Лемко. Ну, пережили, от я тішуся, що ми так і знайшлися, що от ми рідні, так.
Литва напівлемка.
О.
У мене також мама лемка.
Так, і це, знаєте, і то в них такий був дуже, ну як сказати, коли вся родина щось старалася, збирала, збирала, і тут так от 3 секунди, і маєте все покинути. Вони виселилися, їх виселили, завезли біля берега. Півроку мамин тато, мій дідо. Ну, у мене плаче, але я не про це вже казав. Я навіть візьму за того. Я приїжджаю до мами, то щось так ходжу там коло хати, кажу, мама, мені треба, можна я собі візьму ту дошку? Вона так, близько, то наш мені тут на панораму тобі, щоб повісили на, щоб він так, щоб він.
Хорошу, витесану дощечку.
Я кажу, ні, мама, а то вийшло так, що цей стільчик привезений ще був з Польщі.
О, то це з історією.
Розумієте? Так. Але там вже не було ніжок. Я його так, ну, відчистив, то все, як то можна, може там щось ще і добрав. Замість ніжок я зробив такі дійсності дерев'яшки, які зрізали, такі де, ну, тобто вони як живі мають червоне, що вони як живі побігли, пішли. Ну, зробили їх, як є зараз, ну, типу як патрон, навічно стала і це того військового руського чоловіка. Я його не з тильної сторони, а з тої, на яку сідає під низом, розумієте? Не такого я трошки такого карикатурного старався. Але от нам зараз воно він карикатурний. Але тоді в Криму ми їх боялися. Вони стояли і ми їх боялися. Ми їх вважали, що це такі монстри прийшли. Це клоуни прийшли на нашу землю. Вони клоуни і зараз є такі виглядають. Але їх багато. Вони настільки, Я навіть не можу твердо зараз озвучити якимись такими словами, що
Друзі, ну ви зрозуміли з нашої розмови, я навмисно почала цю з паном Григорієм говорити на різні там такі, мов би, незначні теми, але це невеличкий ключ до сприйняття творів. Їх дивитися потрібно дуже уважно. Потрібно вдивлятися в ту дошку і розпізнувати, що вона несе.
я ще хочу на секундочку просто, знаєте, я от знаєте, кожну роботу, коли от так, коли вона вже висить, і там так здається, що вона так зроблена. Я там, от, ну, в мене така натура. Я до, знаєте, як Делакруа колись писав, починайте роботу вінником, а закінчуйте лобом. Я не кажу, що я так до локтя аж доходжу, але я дуже дотошний до таких дрібниць. Як там навіть тріщинка, вона має бути на тому місці, де мені хочеться, а не де її дала природа. І так, ну, така моя натура, я скажу так. Якщо навіть я думаю, що це, якщо навіть дивитися на це, навіть тую і смакувати тую десь тріщинку, ну, чесно.
Ви все зрозуміли, друзі? Що це за художник?
Ну, я від неї кайфував, я хочу, щоб це і передалося вам всім.
А не хотів розповідати нам нічого. Так ось, друзі, дивимось, міркуємо, заглиблюємося, не будьмо байдужі, співпереживаємо, тому що тут наші дні, наш час. Але на цьому ще презентація наша не завершена. У нас, як завжди, є такий момент приємних подарунків. А наразі, поки пані Леся їх несе, прошу вас, поаплодуйте пану Григорію за його працю.
Ще хтось запитання?
І слушно підказує пані Леся, можливо, запитання в когось якісь будуть, чи рефлексія, чи побажання сказати художнику: працюй,
Може, подумайте над запитаннями.
Скажіть, що ще дивіться, от, просто ми собі сиділи з дочкою вдома, і так, і випадково ще так собі згадав акцію, яку я ще робив 35 років назад.
Григорію.
І вона дуже пішла на цю тему, і ми вирішили, може,
Тобто відео.
Вона не буде пробувати.
так.
Отже,
Просто там собі дивилися.
будемо дивитися. Є запитання, прошу підійти сюди.
Мене здивувало на ваших картинах у вас є червоний кружочок. Закручений. Що він значить на ваших картинах саме червоний кружок? Що воно?
Знаєте, якщо я вам скажу дослівно, воно є буквою Е або буквою Б, то це вийде тоді. Ну, це є така руна, яка мене, знаєте, вона має форму розвертання і звертання. Ну, вона є розгорнута і звернута, тобто вона в мене є і в ту сторону. Що я собі там заклав, це є таке моє, знаєте, Воно є в першу чергу формою. Ні, формою, ні. Це я навіть чекайте, я скажу, хто робив Володимир. Є QR-код є, от, тут немає, от на всьому є, оце є той QR-код, який можна і просканувати, і воно вам щось скаже.
Це є форма і
Ну, дякую, дякую, що ви
скануйте. Отже, пані Леся із привітанням художника.
Спочатку
Пані Леся, прокоментуйте букет.
Спочатку хочу сказати, якщо ви помітили, скільки художник може говорити про кожну картину, про кожну. За кожною є своя легенда.
Але не хоче.
Це, ви розумієте, ми тільки про поїзд послухали, про крісло, про лавочку. І це можна використати, бо художник тут є, і можна задати запитання особисто. Як це. Я трошки думала над тим, який має бути букет, але розумієте, та якби лякає цей обідочок чорний, ну але ми живемо в такий важкий період. Але оце буйство квітів, ми знаємо, що добро переможе. І саме
Ой.
ваша творчість переможе все і допоможе наблизитися до перемоги.
Добро переможе, справді, друзі.
Тому такий символічний. Так, це наші волинські солодощі, щоб ви трошки про нас згадували разом з Лесею. А це каталог наш «Як стати іменем». І я думаю, що ви вже описуєте своє ім'я в історії України. І книги Івана Корсака, який надихав нас на створення музею. І ми сьогодні відкрили в музеї кімнату в музеї студію,
В університеті.
як воно правильно, в університеті Лесі Українки імені Івана Корсака ми сьогодні мали це відкриття, і так само, ну, можливо, вас надихне на нові праці.
Дякую, дякую.
Так, ми зараз. А всіх запрошуємо до келиха вина і
Ну що ж, друзі, до келиха вина.
І беріть автографи і запитуйте, запитуйте, тому що ви зрозумієте, що кожна
Запитуйте художника.
Бо завтра їду, дівчата.
картина,
І автографи.
вона має цілу історію.
Друзі, не забувайте автографи. Беріть автографи.
Ні, ну я не є зірка, я
Все, Тетяна.